Водії, Дніпро Оперативний продовжує нагадувати вам про зручний спосіб оформлення дорожньо-транспортної пригоди, який зекономить ваш час і час патрульних – Європротокол.
Сталося Д Т П? Буває. Але якщо ви впевнилися, що нікому не потрібна медична допомога, обидва водія тверезі, ви дійшли згоди щодо обставин Д Т П і кожен має страховий поліс, вітаю! У вас є можливість заощадити час і кошти, оформивши європротокол. І у вас є два варіанти, як це зробити. Перший – заповнити паперовий бланк. Другий – заповнити електронну версію. Якщо ви обираєте паперовий варіант, то перше, що ви робите, ви читаєте все, що на ньому написано, а потім починаєте заповнювати бланк разом з іншим учасником Д Т П. Щоб скласти електронний європротокол, вам потрібно мати при собі мобільний телефон з доступом до мережі інтернет і камерою. Заходимо на сайт М Т С Б У, посилання буде в описі, і покроково заповнюємо все, що там вказано. Ви можете навіть потренуватися. На сайті є демоверсія. Ви можете обрати будь-який зручний для вас варіант. Кожний з них займає приблизно тридцять хвилин вашого часу. Для складання європротоколу не потрібно викликати і чекати поліцію. Ви звільняєтеся від адміністративної відповідальності за скоєння Д Т П, не сплачуєте штраф і у вас не вилучають посвідчення водія. Європротокол – це не складно, це зручно і швидко.
Отже, використання європротоколу заощаджує ваш дорогоцінний час. Будьте уважні, бережіть себе та своїх близьких.